Шановна Комарівська громада, вітаю вас з найбільшою та значущою подією в історії нашої держави – Днем Незалежності України. Сьогодні ми відзначаємо не лише державне свято, а й вшановуємо незламний дух нашого народу. Бажаю всім міцного здоров'я, невичерпної енергії та безмежного оптимізму у здійсненні великих справ для нашої батьківщини. Нехай вогонь патріотизму завжди горить у наших серцях, а горизонти можливостей для нашої держави будуть безмежні. Нехай віра у себе та у нашу Україну буде незламною опорою на шляху до нових вершин. Зичу процвітання кожному куточку нашої рідної громади, благополуччя та злагоди кожній українській родині, миру та перемоги. Слава Україні! Героям слава!